Причиною цього може бути банально несправна кришка розширительного бачка. Це не просто кришка для того, щоб тосол не витікав через верх. Це своєрідний клапан, який повинен стравлювати лишній тиск в системі охолодження. Так якщо ці клапани забиті засохшим тосолом або антифризом, якщо вони не працюють, то лишній тиск не стравлюється з системи охолодження і починає рвати патрубки, починає лопати розширительний бачок, радіатори починають текти, радіатори пічки починають текти. Все це банально із-за того, що несправна кришка розширительного бачка.